Ці двоє, не розлий вода, семирічні Іванка та Олег, вже втретє продають домашні ягоди, щоб підтримати наших захисників. На місцевому ринку їх уже впізнають і залюбки розкуповують товар. Тим, хто платить більше, діти щиро дякують, бо ж не для себе, а для ЗСУ.
Вони нас захищають. Якщо ми їм не допомагаємо, то вони б нас і не захищали. Треба їм допомагати.
За декілька днів діти наторгували понад 3 тисячі гривень. Говорять, усі зібрані кошти підуть на ліки Збройним силам України, але плани на майбутнє у маленьких патріотів ще масштабніші.
3 тисячі вже насобирали, а от мільйон ще треба дособирати.
Полуницю, черешню, малину до ринку Іванні та Олегу допомагають підвозити батьки.
Вони перший раз, коли продавали, збирали кошти для себе. Наступного дня, коли я вийшла до них, в них на столі висить табличка на ЗСУ. Ну, звичайно, нас, як і кожну маму, кожного тата, аж розпирає від гордості, що в нас такі діти, тим паче їх ніхто не змушував, ніхто не пропонував і навіть не натякав на це.
Дедалі частіше чуємо історії про великі серця маленьких українців. За статистикою, тільки у фонд волонтера Сергія Притули за 6 місяців українські діти задонатили 6 мільйонів 200 тисяч гривень.